Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В напрямку Новоданилівка-Вербове мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось тридцять два бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Попівки, Славгорода Сумської області та Ветеринарного Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Іванівки та Кислівки Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Кислівка, Колодязне, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Новоєгорівки, Твердохлібового, Білогорівки Луганської області, Торського, Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад десять населених пунктів. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Богданівки, Кліщіївки, Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. На Авдіївському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Обстріляв з артилерії та мінометів населені пункти Олександропіль, Новокалинове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки Донецької області. Противник завдав авіаційного удару в районі Красногорівки та Костянтинівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Катеринівка, Єлизаветівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Водяного, Новосілки, Благодатного Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали такі населені пункти, як Вугледар, Водяне, Максимівка, Пречистівка, Золота Нива, Благодатне, Урожайне Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Малої Токмачки, Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів. На Херсонському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Миколаївки, Ольгівки Херсонської області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали Херсон, Садове, Станіслав Херсонської області та Очаків Миколаївської області. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, один по пункту управління та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, один засіб протиповітряної оборони та два артилерійських засоби на вогневих позиціях.
Загалом орієнтовні втрати противника минулої доби склали п'ятсот тридцять окупантів, чотирнадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, двадцять п'ять артилерійських систем, три ер ес зе ве, один засіб пе пе о, чотири безпілотника оперативно-тактичного рівня, чотири крилаті ракети, сорок три автомобіля та одинадцять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!